Скажу вам відверто, якби не моя дружина, вона з моменту поранення була перші чотири місяці взагалі поруч зі мною. Кожен день, кожен день в лікарні зі мною. І коли я був в комі, і коли я вже прийшов до тями, але я не міг там рухатися, їсти і ходити, вона була саме тією опорою, яка мені допомогла відновитися. Всі хлопці і дівчата, які отримали поранення, отримали в повному обсязі забезпечення, яке їм належить отримати від держави. От, щоб вони не бігали, не тикались, не микались. Зараз в мейнстрім такий у адвокатів однодневок там і таке інше. Я адвокат, я вам допоможу, це все, давайте гроші, тільки платіть. Це все робиться безкоштовно, це все робиться через службу супроводу. Не треба бігати, шукати адвокатів. Я хочу просто допомогти по мірі своїх можливостей людям, да, хлопцям, дівчатам.